Ще на початку літа у Міністерстві освіти та науки України з першого вересня освітнім закладам рекомендували розпочати навчальний процес, обравши зручний формат роботи в залежності від безпекової ситуації в кожному регіоні та за наявності захисних споруд. Тоді, за словами очільника нашої області, Хмельниччина була готова лише на одинадцять відсотків.
Для нас найважливіше – це безпека дітей. Якщо буде загроза, ніхто офлайн школи не відкриє, але можливість така має бути в дітей, і тільки після цього, ну, батьки будуть самі вирішувати, чи вони хочуть онлайн, чи офлайн.
У серпні ми навідались до однієї із найзаповненіших шкіл міста, тож, відповідно, і укриття тут мало бути достатньо великим, аби розмістити усіх дітей та педагогів. Працівники облаштували там декілька класів, аби учні під час тривоги могли продовжити навчання та спробували створити фактично максимально комфортні умови.
Ми створили дві повноцінних аудиторії. Вже підвели сюди інтернет Wi-Fi. Плануємо обладнати сучасною комп'ютерною технікою до першого вересня, щоб діти якісно отримували освітні послуги.
Та якщо школи обласного центру були більш готовими до сьогоднішніх викликів, то сільські потребували ресурсів та часу.
Ми зробимо виход. Ми зробимо.
Другий вихід зробите, так?
Да, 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 там є ще от сюди можна зробити вихід.
І ось фактично за невеликий проміжок часу Хмельниччина активізувала усі зусилля, аби налагодити безпечний освітній процес. Підсумки готовності навчальних інституцій регіону до діяльності в умовах війни підбив міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет. Як зазначив високопосадовець, наразі шістдесят сім відсотків освітніх закладів області забезпечено захисними спорудами, що дозволяє навчання в очному та змішаному форматах. А це один із зразкових показників по країні.
Зразкова організація, більшість дітей пішли офлайн на навчання. І це саме основне. Це дало можливість батькам працювати і заробляти на, творити В В П і заробляти на утримання родини, а дітям повноцінно спілкуватися, мати можливість повноформатного навчання, повноформатного контакту з викладачем і своїми однолітками. Це надзвичайно важливо.
Також міністр подякував за організацію освітнього хабу на Хмельниччині, який став першим і єдиним в Європі, і подав приклад для створення такого простору і в інших українських містах та за кордоном.